Влітку, у серпні зорепад, теплими, погожими ночами зірки падають додолу, падають, але не розбиваються, бо застигають у повітрі, спалахують востаннє, перемовляються між собою перед тим, як піти у вічність. Але то не звичайні зірки, то зорі душі, безневинно вбитих діточок. Постійте тихо, в передсвітанні біля вікна, розчиніть його навстіж і послухайте, про що гомонять зорі душі.
А мені заподіяли смерть за п'ять колосочків. Було це літечко 33-го. І я з маленькою сестричкою Катрусею пішла на колгоспне поле. Ой, як хотілося їстоньки! Катруся опухла від голоду, сиділа на межі й рученятами ловила волошку, щоб з'їсти її. Я озирнулася, зійшла з межі, зірвала один колосок, два, три, п'ять. І раптом схопив мене голова сільради і поволік до воза. Мене били, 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 поки не забили. Забили за п'ять колосочків, а було мені 12 рочків. І Катруся моя теж померла, там, на межі. Тепер вона теж зіронька.
І мені хотілося їстоньки, мене Ганусею звали. Спочатку померли мої бабуся і дідусь. Приїхали дядьки, повкидали їх на воза і повезли їх за село в ями. Мій таточко пішов до міста за хлібом і не повернувся. Його дядько-міліціонер з рушниці застрелив. Я в матінки все просила: відріж мені пальчика, я його з'їм, а то він не перекушується. Мама обнімала, цілувала мене, а з її великих запалих очей котилися сльози. Надвечір мама помила нас з братиком, одягла в чисті сорочечки, напоїла маковинням, і вже нас не стало. Ганусею, Ганусею мене звали, а братика Петриком.
А я Андрійком був. Було мені 10 років. Мене матуся зарубала. З моїх ніжок, з моїх ручок холодець зварила. Старших братків і сестричок ним нагодувала, а мою голівоньку до сердечка притуляла, люлі, люлечки співала, любим дитям називала. А через 2 дні моя рідна, люба мама в річці утопилась.
Світ мав би розколотись надвоє. Сонце мало б перестати світити, земля перевернутись. Від того, що це було на землі, але світ не розколовся. Земля обертається, як їй належить, і ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Тож пом'яньмо, хоч сьогодні, із спізненням у кілька довгих десятиліть, тих великомучеників нашої тяжкої історії, мільйони українських селян, жертв небаченого в історії людської цивілізації, Голодомору.
Відродження України можливе тільки тоді, коли народ поверне свою історичну пам'ять.
Хай простять нам наше безпам'ятство всі жертви Голодомору, що лежать у сирій землі.
З давніх часів люди очищувалися вогнем, запалювали свічку і мовчки клялися, що пам'ятають, що не забудуть, і тягар гріха з душі спадав.
Коли наша розповідь дійшла до вашого серця, то перед цією свічкою скажіть слова, які нас згуртують.
Пам'ять та віра!